Товариство. От Ірина Геращенко сказала дуже вірну річ. Для чого ухвалювати нову конституцію, якщо не виконується стара? І що є дуже важливо, Конституція буде тільки тоді легітимною, як би вона не ухвалювалася, але коли народ визнає ту Конституцію. Чи народ при теперішній владі, яка сама порушує закони направо і наліво, може визнати ту Конституцію, як би вона не ухвалювалася? Не може. Задаємо запитання, чи президент має право скликати Конституційну асамблею? Ви показали Конституцію?
Має консультативно-дорадчу.
Має. Але я задаю інше запитання. А чи президент, згідно нашого законодавства, має право призначати персональний склад Конституційної асамблеї? Не має. Має. Не має. Тому що в нас є, шановні, перепрошую, в нас є 5-та стаття Конституції, яка чітко говорить, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади є народ. Право визначати, змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, органами або посадовими особами. Узурпація влади – це є...
Да, но Конституцию принимает парламент.
Так, послухайте. О, ні, секундочку. А чому парламент? А чому Конституцію не можна винести на загальноукраїнський референдум? Чому зараз, хвилючку, я вам скажу, хто винесе. А чому по-перше, виносити треба не Конституцію, а певні конституційні положення. Наприклад, форма правління держави. Наприклад, як ми обираємо владу, як обираємо, чи обираємо суди, чи призначаємо, чи обираємо виконавчу владу, чи призначаємо. Система охорони здоров'я, платна чи безоплатна, державний устрій і так далі, і так далі. Основні принципи. А чому би зараз, під час виборів до парламенту, незважаючи на те, що дійсно вони будуть сфальсифікованими, але все одно ми ж беремо участь в тих виборах, і все одно ми будемо боротися за те, щоб тих фальсифікацій було менше. А чому не обрати? Не президент призначає, а чому не обрати Конституційну асамблею? Наприклад, по 4 чоловіка від кожного регіону. Все по закону. Реалізовується конституційне право народу, що народ є джерелом влади. І останнє дуже важливе, товариство. Усі, без виключення, не 30%, не 50%, члени Конституційної асамблеї, це мають бути люди, які мають втратити право років на 10 претендувати на будь-яку владу.
З тим, що я 5 років сперечався. Нерозуміння.
Чи виборну владу, чи виконавчу владу. Це дуже важливо.
Це доводилось доводити, що вони не розуміють, чого по Криму, по Луганську.
Коли народ буде знати, що ця Конституційна асамблея пише проект Конституції не для себе коханого, а пише цей проект заради людей, от тоді ситуація може бути змінена.
Ось і буде потім депутатом. Це буде юристом.
Нам потрібна легітимна Конституція. Народ повинен, як основне джерело влади, обирати Конституційну асамблею.
І він все одно.
Народ повинен проголосувати за конституційні принципи, а потім, після того, як ця Конституційна асамблея сформулює ці принципи в основний закон, ще раз провести референдум і проголосувати, чи так, чи ні, стосовно цієї Конституції. Народ не вірить тій владі. Відповідно, будь-які закони, будь-які нормативні акти народ не сприйме і не буде їх виконувати.
Перше.
Перше, дуже важливе, це завжди ми повинні керуватися Конституцією і законом. Якщо в Конституції записано, що президент має право створювати консультативно-дорадчі ради, то це не може бути фатаморгана, це склад людей. І ніхто, крім президента, їх призначити не може. Тільки президент, який утворив консультативно-дорадчий орган. Ну це ж зрозуміло, як божий день. Друге.
А народ? А народ не може того зробити?
Причому що народ буде за президента призначати консультативно-дорадчу раду якусь?
Леоніде Макаровичу. А чому ні? А чому ви так? Чому ви? Я вам скажу, в який спосіб. Конституційна асамблея, прошу дуже, 100 чоловік хочете, нема питань, по 4 чоловіка від області.
Ну вже це говорили, дайте я скажу.
Давайте проголосуємо. Так я ж вам дав принципи, як сформулювати.
Дайте я скажу. Коли ми послали, пане Тягнибок, ми послали проект нашої концепції до Венеціанської комісії. Було чимало зауважень. На першому місці стояло зауваження. Ви не можете жодним кроком відійти від положень чинної Конституції. Ви хочете на референдум поставити? Будь ласка, ідіть у Верховну Раду, проголосуйте відповідно 13 стаття Конституції, і буде референдум.
Хочу.
Але ж не можна взяти 5 статтю, керуючи, що народ є джерелом влади, і нехай робить, що хоче.
Так. Не що хоче, а визначає правила гри.
Тобто, а вони визначені статтями іншими Конституції.
І ще одне, на рахунок, Леоніда Макаровичу, на рахунок Венеціанської комісії. Не лукавте тільки, будь ласка.
Чого?
Венеціанська комісія порекомендувала ухвалити закон про вибори на основі пропорційної системи за відкритими списками. А чого ж не ухвалили? Якщо ви всі так слухаєте Венеціанську комісію, вам що вигідно, ви
Я ж не про це говорю, слухайте.
Да, это же...
собі ухвалюєте, а що вам не вигідно, ви собі не ухвалюєте.
Не треба, ви знаєте, ви вже готуєтесь до виборів, а я ні. Це між нами різниця тут є.
Звісно, що готуюся.
Я не готуюсь до виборів.
І не тільки зараз, а й раніше.
А я вам кажу, ви хочете діяти відповідно? Дійте за Конституцією.
Так, моя пропозиція тільки за Конституцією.
Іншого шляху немає. Якщо ви кажете про 5 статтю, то там 145. То всі інші статті, що ми повинні не враховувати? Там визначені нормативи, в тому числі і повноваження президента.
Ми маємо враховувати.
Ну це ж зрозуміло.
Народ. Народовладдя. Тільки коли народ буде
Подождите, подождите.
Ну не треба, ну не треба
вибирати владу зверху донизу. Та як не треба? Нам треба вибирати зараз суддів народом.
Це називається, знаєте як?
Нам треба вибирати виконавчу владу народом. Нам треба вибирати законодавчу владу.
Внесіть в
Спасибо.
Так.
Конституцію.
Механізм, що вибори повинні бути судді.
Внесіть в Конституцію.
Так має бути.
Немає в Конституції виборів.
Обирати будете суддів, внесіть в Конституцію.
Немає виборів суддів.
Треба цього. Треба цього.
Внесіть. Но волюнтаризмом займатись і говорити людям, що може все хтось, а хтось нічого,
Несіть тоді зміни.
Леоніде Макаровичу, вибори народу, народовладдя – це
ну це вже перебільшення. Я просто вас не сприймаю.
Подождите, господин...
волюнтаризм? Ну як же ж так?
Це повний волюнтаризм.
Я перепрошую.
Повний.
Это популизм, точно.
Як популізм?
Популізм.
Чистый популизм.
В чому популізм?
Абсолютно.
Почему, мы вам объясним после
В тому, що народ вибирає Конституційну
Ви нехтуєте
рекламной паузы.
асамблею?
Конституцію. Ви нехтуєте Конституцією.
Та перестань.
А
Лена Бондаренко, давайте компьютерный ритм. Быстро, мало слов, но много идей. Олег Тягнибок.
Пані Олено, ну, я думаю, що ви розумієте, що справа не в закритті цього сайту ex.ua. Справа в невдоволенні суспільством тою владою, яку ви представляєте.
А, ну это было предсказуемо.
Ну, так. І я хочу сказати, задаючи вам це запитання. І ви уявляєте собі, що буде? За 100, 140 тисяч людей за одну секунду завалили ваші сайти.
Ну це не зовсім так.
А що станеться, якщо ті 140 тисяч людей вийдуть на вулиці? Ото вони завалять вашу владу. Ви розказували про те, що кримінальна відповідальність зараз буде вчинена щодо тих користувачів інтернету, які, до речі, не за чиєюсь вказівкою, а самостійно, домогосподині, студенти це роблять.
Це ж не запитання. Це ж не запитання.
Це запитання.
Це не запитання.
А в чому запитання?
Так, запитання в тому, що ці люди, які так зробили,
В чому?
Запитання
Так це ж не люди
вони,
конкретне можна?
зробили.
порушивши закон, і ви кажете, що це і порушення закону. А в мене до вас запитання, а нема в кримінальному законодавстві статті, яка говорить про те, що ті, хто спонукали тих людей порушити закон, вони мають теж нести кримінальну відповідальність. І, очевидно, це має бути саме ваша влада. Так от, чи не боїтеся ви, що ті люди завтра вийдуть на вулиці, і тоді вашій владі кінець? І дай Боже, щоб так і сталося.
Спасибо большое.
Я перепрошую. Ну.
<laughs> Хороший вопрос. Я хочу сказать, даже спросить, да, это призыв к топору?
Пока к мышке.
Это призыв к топору?
А ви хочете, щоб я сказав? А я вам скажу так.
Ну вы же фактически...
Так, при тій владі, яка кожен день краде, яка кожен день
Стоп, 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 тише.
О, подожди.
нищить, яка кожен день людей принижує. Так, це адекватна реакція суспільства на вашу українофобію, на ваш грабунок, на ваше духовне мародерство. Це адекватна реакція суспільства. А як ви хочете? Ви кажете, боріться з нами мирними методами.
Если можно, я все-таки отвечу, потому что это уже превращается в монолог, и в данном случае все-таки, наверное, право ответить остается у меня.
24 серпня... Так ви мене запитали. А на що ви мене питали? Ви ж мене спитали. Так.
Вы знаете, когда манипулируют такими вещами, как общественная поддержка, это тоже, наверное, в какой-то степени, да, может быть цинично, но с вашей стороны оправдано, вы хотите быть в парламенте, и вы сейчас зарабатываете очки. Это с точки зрения политической целесообразности,
Не обязательно, кстати. Не обязательно зарабатывать очки.
это для вас есть тот выход. Но я хочу сказать следующее, что вот ту искаженную картинку, которую вы сейчас даете своими комментариями, она опасна чем? Есть такой международный мировой медиаэксперт Стефан Варт. И совсем недавно на одном ресурсе он выложил свою статью, которая называется «Что такое глобальная медиаэтика?». То есть это так, как используют у нас социальные сети и интернет-журналистику. И у него есть интересные вещи. И я бы хотела сослаться на него, поскольку я считаю уважаемым для себя этого человека.
Что он говорит о журналистском труде? Наша задача – сообщать о спорных вопросах и событиях взвешенно, ориентируясь на плюрализм взглядов в мире, практиковать такую журналистику, которая поможет различным группам найти общий язык, не конфликт. Сообщения должны быть точными, сбалансированными и разносторонними. Скажите, пожалуйста, о какой разносторонности в интернете сейчас может идти речь, когда есть все сайты, кроме, например, партии регионов? Окей, дальше.
Слухайте, Олена,
Скажите, пожалуйста, минуточку, не
Подожди, не-не-не, все, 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 все.
ви валите свободу слова.
превращайте в балаган. Дальше.
Ви кожен день
Нет, они не
Предвзятая журналистика.
знищуєте свободу слова.
Подождите, подождите, подождите.
Та почекайте, дивіться,
У нас...
Я, наверное, подожду, пока пройдет эта
газета «Експрес», газета
Подожди, нет.
истерика.
«Тернопільська», П'ятий канал, TVI. Та кожен день вони це роблять.
Давайте, слушайте, хорошо. Мы не будем это превращать в разговор Тягнибока с Бондаренко,
Я не закончила.
Так вона ж апелює пані
правильно? Нет.
Господин
У нас...
Олена до мене.
Тягнибок, я не закончила. Мне очень печально, что вы не научились сдерживать себя. Я научилась.
Я обурений вашою владою.
Я научилась. Я вас прошу дать мне возможность договорить.
Це Тягнибок блокував сайт президента України. Ви бачите?
Так вот,
Что, Ира?
Олена, не
Я говорю, що він так
минуточку, Савик.
апелюйте до мене.
обурений, що це, мабуть, він блокував сайт президента України.
Савик, я хотела бы все-таки завершить свою мысль.
Да, завершите, конечно.
И последнее. Предвзятая журналистика может дать выход деструктивным настроениям в глобальном обществе. Вот то, что вы сейчас делаете, это и есть деструктив, который просится наружу. Мы сейчас с вами можем обсуждать многое, но пока ни от кого из здесь сидящих я не услышала, а что делать. А делать следующее. Очевидно, что те, кто производят контент, и те, кто имеют авторские права и смежные, они бесконечно отстают в техническом прогрессе. Почему? Потому что на самом деле я уверена, что большинство тех людей, которые ходили за бесплатным контентом на ex.ua и другие файлообменники, они готовы платить деньги, но не создан удобный сервис, который бы позволял это делать, и не создана удобная система оплаты за использованный контент. Вот над чем контентщики сейчас должны задумываться. И я думаю, что и в коалициях, и в лигах автора, и во всех наших организациях, которые сейчас обладают правами и продают эти права, да, на любые творения, задумываются как раз именно об этом. Что касается бесплатного контента, поймите, это право автора поделиться своим творением бесплатно с другими.
Олена, я взагалі не про то говорю. Я говорю про те, що
Но без его
Нет,
ваша влада провокує
права
подождите.
суспільство.
вы
І ситуація
Олег
сделать этого не сможете.
з тим сайтом.
Тягнибок, мы знаем, мы понимаем, что вы говорите.
И,
Это очень просто.
Ну, але
наконец-то, совсем последнее, подытоживая сказанное. То, что вы сейчас предлагаете, и то, к чему призывали хакеры, это называется объединиться против врага и, скажем так, исходя только из чувства ненависти.
В ненависти
А як ми можемо
Подождите все.
порождается только чудовищное.
Лена, спасибо.
Як ми можемо
В ненависти
Лена.
спокійно жити в державі, якщо Служба безпеки і МВД навіть свого сайту не може захистити?
порождается только чудовищное. И если вы не хотите искать вместе с нами выход из данной ситуации, это говорит только о том, что вы не знаете, как вы будете выходить из этой ситуации, у вас нет никаких конструктивных предложений.
Як ми можемо спокійно в державі жити? Знаємо. Є.
Спасибо, Лена.
Враг – это не милиция, враг – это не власть, враг – это наша лень, это наша безответственность и наша ненависть.
Спасибо, Лена. Подай секундочку. У нас мало времени, много людей приглашены на эту тему, и поэтому давайте все выступим, но коротко. Мы задали этот вопрос, конечно, мы утрировали, преступники или революционеры, но так проще понять. Ирина Карпа.
Добре. Ну, як на мене, то ці люди, які хакають сайти, вони, власне, і є справжньою владою, знаєте, а не терористами там чи революціонерами. І ми от зараз говоримо про контент, якісь такі красиві слова, і це так смішно, як у нас тут є лайнер, знаєте, в українців. У нас з вами угнали лайнер, це Україна. А ми говоримо, що в когось там поцупили малесенький брелочок там від ключів. Це дуже смішно. Ну, ви як діти. І от щоб ви так, ну, візьміть, будь ласка, в мене для вас подарунок, цукерочка, полежіть і заспокойтеся. От. Якщо ви так дуже любите цю людину, тому що щоразу, коли ви називаєте Януковича президентом, ви просто, ну, ви підтверджуєте його легітимність. І якщо ми вже говоримо про авторські права, давайте згадаємо, наскільки плагіаторською є книжка цієї самої людини. Всі знають, що зараз у Януковича і в режиму взагалі проблеми з міжнародним визнанням. Тому ми так сильно зараз, точніше ви, імітуєте дотримання міжнародних норм.
Они говорят, интернет неконтролируем, эта программа неконтролируемая совершенно.
Ну ось я пропоную полизати, щось ніхто не хоче, значить кохання до Януковича платонічне.
Всі на дієті.
Да.
Александр Мартыненко.
Дякую.